Місто витримує всі складнощі війни завдяки невпинній праці кожного, хто залишився у Харкові, у тому числі працівникам медицини. Саме з ними мер Ігор Терехов обговорює плани, які мають реалізувати найближчим часом, а також відбудову міста після закінчення війни.
Можу вам впевнено сказати, що місто Харків знають всюди, всюди в світі, і нас дуже підтримують. У нас є така потужна підтримка самого міста. І дуже багато так нам потрібно буде зробити щодо будівництва, щодо відновлення, щодо повернення людей, бо людські ресурси, тим, знаєте, уми, мозги, да, які є у місті Харкова, дуже потрібно повертати. І повертати студентів, і повертати педагогів, бо Харків завжди був вузовським, так, центром студентства, і ми потрібно все це повернути у місто.
Ще одна важлива умова для швидкої та якісної відбудови міста – наявність коштів. І хоча наразі з цим є певні проблеми, роблять усе, аби вже найближчим часом покращити стан економіки у Харкові, зазначає Ігор Терехов.
В нас є можливості, в нас вірять наші міжнародні партнери, нам довіряють. І хочу, знаєте, я пишаюсь і хочу похвастатися, да, тим, що уперше за всю історію міста Харкова кредитний рейтинг міста вище, ніж рейтинг кредитної держави. Ми виконали всі свої зобов'язання. Ми погасили практично усі муніципальні займи, які були взяті з 2018 року. Зараз буде останній транш і все. Всі наші кредитні зобов'язання погашені.
Тож завдяки підтримці партнерів і самих харків'ян після війни мегаполіс стане ще сучаснішим та красивішим, каже мер. І впевнений, що лікарі також зроблять усе, аби медицина в місті відповідала гідному європейському рівню.
Я дуже вдячний вам усім, які зараз знаходяться в нашому місті, в місті Харкові, які оказують допомогу нашим людям, нашим харків'янам, тим, хто приїхав до нас і вже теж харків'яни вони. Тому дуже дякую вам, дякую всіх. Хочу привітати вас з прийдешнім святом Дня медичного роботника. Це дуже важливе свято.
Також медпрацівники Основ'янського району отримали на честь свята подарунки та подяки. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Єгор Мікенін. Новини Харків.